Давня Київська Русь, горда аріїв кров в твоїх жилах нуртує, і нескорений зов, що не стерпить оков, у серцях волелюбних вирує. Україно моя, тихий спів кобзарів, серед скрегіт шаблів, серед степу козацькі могили, тут незвідана рать, іскри сотень багать, що легенди творили. В магнетизмі сірка непохитна рука, з нами сила уруса шейтана. Ти, ординцю, не йди на мій Київ святий, бо на чатах герої крутяни. Їм на поміч прийшла сотня військ золота, товариства, що під небесами. Україно моя, щемний трем солов'їв, материнська гаряча молитва, тут завзяті сини, що в свавіллі зими не злякались нерівної битви. Україно моя, ти душа світова, проростаєш у землі чужини. Не змовкає на мить струна надривна, бо волає щоночі, щоднини. Нас багато таких непокірних, гінких по планеті мандрує. Звідусіль гострий біль прокричить поміж стрій, цілий всесвіт почує. Я горджусь, що ти є, гідне слово твоє, мій народе. Я твоя краплина, воскресають дива, з попелищ ожива на морозі червона калина. Урятуєм в бою вічну правду свою, кров'ю, болем омиту, і удар кобзарю понесемо святу волю стягом укриту. І тут мене ще просили, <laughs> такий вірш, народу великої неділімої присвячую. Народ чи зброд, азійський голодранець, прийшов на наш готовий хліб та смалець набити свій завжди голодний рот. Одним гостинцем ти не вдовольнився, а зажадав напитися з криниці, що з неї прадід ниву поливав.
Хіба ж ти знав, із неї напували козацьких коней в збруї славі, щоб згодом там, в Переяславі, смертельний вирок винести собі. В журбі, до болю безпорадні, самі у пащу влізли ми тобі. А ти безмежно з цього ради нас з свого дому вигнав на зорі. І цій порі по світу розкидані твої Вкраїно діти, мов зозулята без свого гнізда, газда багатий в гамеріцькім краю. Жебрак убогий в бідній стороні, в багні колимськім втрачений конає, і це Вкраїно теж сини твої. За все спасибі, старший брате, за бруд і холод, голод і пітьму, але за що тебе я величати повинна старшим, досі не збагну. Та ми не мстиві Богові хвала, лишень вернути хочемо своє, тож кажемо, домой тобі пора, чвалай туди, якщо він в тебе є.
Слава Україні! Ще одне вітання з Львівщини. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Тарас Шевченко. Нема на що нарікати, лиш самим на себе. Якби слухали Шевченка, то жили б як треба. Якби слухали, читали і все розуміли, то б державу вільну мали і життю раділи. Якби землю біля хати засівали дружно, не було б в краю багатім день за днем сутужно. Кожен хоче керувати, до булави рветься і шукає винуватих. Може, де знайдеться, чи той німець, чи москалик, чи лях. І на нього спишем гріхи неудачі, ніби на німого. А ще краще знайдем свого немудрого брата, бо він крайній, не так мислить, не за того йде голосувати, і не там стоїть у церкві, і не того любить. Споконвічна в нас проблема, бо брат брата судить. Але ж дружно мітингуєм, йдем під прапорами і не бачим, і не чуєм, що було за нами. А Шевченко в кожну душу дивиться, сумує, чом ні мертвий, ні живий його ще не чує. Доборолась Україна, дерта на всі боки, і брат брата не обніме, і правди не хоче. Лиш питає рідна мати, загубивши спокій, Скільки ще нам до Шевченка йти срамотних років? Але сьогодні в ці святкові хвилини ми надіємося, що срамотні роки в нас вже закінчились. І наша львівська місія від Маркіяна до Тараса є тою цеглинкою в підмурівок нашій незалежній будові. Від Маркіяна до Тараса не просто шлях, свята земля. Від свічечки до світоча, до Спаса духовного вкраїнського єства. Від Маркіяна до Тараса через задимлений майдан, бо знов у битві доля наша і воля рветься із кайдан. Велика честь вклонитись Кобзареві, вербову гілочку в дарунок принести, послухати цю тишу величаву і вільним духом освятитись навіки. Слава Україні!
Дорогі українці, прошу хвильку уваги. Дуже прошу. Можу багато разів казати, і ви будьте тут. Зараз наша делегація і всі українці, які тут присутні, ми помолимося, тому що нині є день пам'яті нашого українського пророка. Після того така вже, так би мовити, фрагмент інформації. Ми будемо робити фотографію нашої львівської делегації, і всі бажаючі з нами просимо долучатися. Значить, зараз буде в нас панахида. Запрошую отців до е, чину панахиди.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героїчна, незламна українська львівська громада. Ми стоїмо у підніжжя того великого титана думки, великого Кобзаря, який, я думаю, обов'язково буде канонізований, тому що навіть у большевицькі страшні диявольські часи, коли дивилися на труну великого Тараса, побачили там нетлінні мощі. І обов'язково віримо, що Україна буде мати Одну церкву Христос сказав, і буде один пастир, одне стадо. І віримо про те, що великий Тарас визнаний цілим світом, нашою українською державою, визнаний всіми українцями, буде канонізований і церквою. А зараз ми помолимося за душу великого Тараса і будемо вірити, що наша молитва ще ближ, ще приблизить сильніше цей час, коли це станеться, збудеться наша велика мрія. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Благословенний Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. З духами.
Духами спочилих праведних, душу раба Твого спасе, упокой, і збережи у блаженній жизні, у тебе, чоловіколюбче, у твоє місце спочинку.